Мені сьогодні вдалося почути ще одне підтвердження від тернополян думки, навіть не думки, а напевно, що йшлося про розповіді тих, хто був, бо жили десь на старому ринку. Йшлося про те, що на ринковій площі, тут у нас диспансер зараз на старому ринку, тут де колодязь, ось він є. Це був не просто колодязь на дві ручки великий, а це була величезна вентиляційна шахта до залу.
І не тільки. І доступ до води тим, хто там сидить.
А що ще? І доступ до води, звичайно.
Розумієш? Якщо помниш, Анжеліка колись Маркіза Ангелов, то там Жофре спускається в колодязь і уходить в боковий хід. Пам'ятаєш?
Щось таке було.
То приблизно таке, напевне, було тут, що там знаходилось містилище для людей і для того, щоб люди мали воду, от, то вони мали вихід до тої криниці.
Щось таке було. Логічно, так. Логічно, але що цікаво, мені сьогодні сказали, що це було 70 на 70 метрів. Величезний зал. На глибині десь 60. Ну, в це важко просто повірити. Я не буду брати під сумнів, ну, що почув, то кажу. Але спогади старожилів про те, що зал під старим ринком був грандіозний, це було дуже велике приміщення, то я чув не від одного.
Я теж чув таке, що дуже велике там приміщення було. Таке я теж чув.
Можемо говорити, що це центр тернопільських підземель. Туди сходилися всі ходи.
Так воно і було.
Думаю, що таке приміщення засипати нереально. Тобто воно так, якщо заблоковане, то там воно є.
Я сумніваюсь, що воно 70 на 70. От, а якщо даже 50 на 50, даже якщо, то в будь-якому випадку там повинні бути підпори, якісь склепіння.
Казали, що склепіння там такі. Склепіння казали. Це розповідали ті, хто там, я так розумію, був. Ви ж після війни проводили. Ми ж маємо ті документи відскановані, дослідження тернопільських підземель.
Я то все перечитаю, я то все знаю. Ну там про цей центральний зал нічого не говориться. А я тобі весь час розказував, що тут був центральний зал. Я там не бував, але мені завжди говорили, що найбільший зал знаходився отут. Другий зал приблизно знаходився під, як тобі сказати, під Ощадкасою на площі.
Угу. Майдан Волі 2.
От. Отам, скоріше всього. От десь там другий був великий зал. До того ми долазили, до того залу. Наскільки він великий, я не запам'ятав.
Ще цікава інформація, одна пані розказала, що після війни хтось там з її родичів чи знайомих також мав відношення до підземель і напрямок в сторону Петриків йшов.
Це дуже цікаво. Ну, пані Іри батько розказує.
Просто в сторону Петриків. Ні, ну він що говорив про Загребелля. Загребелля Петриків то.
А, в Петрики?
Петрики?
А я щось на Кутківці подумав.
Ні, в Петрики. Це взагалі щось таке грандіозне. Але говорилося про те, що це не просто там байка хтось десь почув, а що досліджували і десь там був в тому проході. Це взагалі щось унікальне.
Це взагалі щось.
Куди, в яку сторону?
Ніде нічого я такого не чув. Байку про те, що за Збаража веде в сторону, за старого Збаража, веде старовинний хід в бік Тернополя, і виходить він в лісі біля якоїсь старовинної розваленої вже церкви. І його кладка така сама, і від тої церкви ще в бік Тернополя вроді би продовження, а потім засипаний. І кладка така сама, як вів з Тернополя в сторону Збаража.
Угу.
Оце я таке чув.
А чи чули колись прохід в сторону Рогатки? Я один раз це чув, але мені здається, що сумнівно, бо ну, в ту сторону, по-перше, далеко не мислимо. Останній об'єкт.
Ну, а до Петриків?
Ну, до Петриків просто там логіку треба зрозуміти. Мабуть, що був до палацу на Загребеллі. А куди далі вихід, я ну це
Ну, то до палацу до Загребелля, а не до Петриків. А на Островського логіка теж певна є, і там здавня стояла дерев'яна церква, яку Замойські поставили.
не знаю, уточню при нагоді. Монастир. Навіть так.
Монастирська церква, так. Можливо, теж теоретично.